Доброго дня! Сьогодні пропоную приготувати класичний пишний бісквіт. Для цього візьмемо шість яєць і розіб'ємо їх в миску. Далі беремо сто вісімдесят грам цукру і додаємо до яєць. Готову суміш взбиваємо міксером до пишної піни. Ось така піна має вийти. Тепер можемо додавати борошно. Борошно обов'язково просіюємо і додаємо невеликими порціями. Перемішуємо обережно лопаткою або вінчиком, щоб не випустити все повітря. Готове тісто переливаємо у форму. Після цього прокручуємо форму, щоб тісто рівномірно розподілилося, і відправляємо в духовку на сто шістдесят градусів приблизно на годину, можливо, хвилин сорок навіть вистачить. Готовність перевіряємо зубочисткою, проходимося ножем з боків і перевертаємо наш бісквіт на решіточку, щоб він остигнув добре. Ось такий пухнастий пористий бісквіт виходить, можна розрізати на два або на три коржі. Смачного!